Всім привіт, я Michelle, і сьогодні будемо знімати відео, яке називається «КУПИЛА VIP ДОМ». Ви запитаєте, але чому я зараз граю не у Брукхейвені? Завжди, коли я знімаю відео, я граю у Брукхейвен. Але сьогодні я вирішила знімати відео не про Брукхейвен. Знаєте, в мене такі відео будуть дуже-дуже велика рідкість, там, можливо, раз там в 3 місяці, в 4 місяці, коротше, такі відео будуть виходити дуже-дуже рідко. Тому, якщо хочете другу частину такого як відео, то пишіть мені в коментарях. Також, якщо хочете грати в таку саму ж гру, то я вам в коментарях напишу назву цієї гри. Вона називається Minion Tycoon, якщо я не помиляюся, але я пишу вам англійськими буковками, щоб ви зрозуміли, як воно пишеться. Так, для початку я вам покажу, що тут є такий магазинчик. Тут є для першого є машини. І їх можна купити. Я вже сьогодні трохи грала в цю гру, тому у мене вже, так сказати, я вже купила ці, ну, там пару машин купила, бо вони тут дуже-дуже дорогі, наприклад, там 200 тисяч, коротше. Дуже, коротше, дорогі. Ну, в мене ще, зараз я вам покажу, яка машина. У мене, коротше, є тільки лише дві машини поки що. Це тільки поки що, знаєте. Але, ну, в принципі, думаю, що через трохи в мене буде і навіть три машини. В мене чогось <laughs> машини ставляться, знаєте, якось по-дивному. Типу, то одна, то друга ставиться якось. О, так от. Коротше, в мене є ось така от красна. Тут є трохи управління не таке, як в Брукхейвені. Тут якісь, знаєте, лампочки. Я навіть не знаю, як сюди от вибрати, знаєте, того я просто кікаюсь, коротше. Щоб вибрати з цієї машини, я просто кікаюсь, бо я не знаю, чи тут має такого як прыжок, щоб якось. Також дивіться, тут є такий як автомат. Бачите, пише так особняк Ріві. І тут я збираю, коротше, гроші. Зараз я вам покажу, тут просто є така машина, просто я думаю, ви будете всі в шокі. От максимально сама дорога машина коштує 125 мільйонів. Це просто, це ну дуже-дуже дорого. Чесно, може здається, це не так дорого, але це дуже-дуже реально дорого. Я вже сьогодні трохи грала, як я вам казала, тому в мене, бачите, трохи вже якийсь дракончик, сходинки, картини. Коротше, це як, знаєте, віп-домик такий, знаєте, прикольний. Просто я сьогодні шукала якийсь такий прикольний тукон, щоб зняти цікаве відео, і знайшла такий прикольний тукон, міні-стукон. Такий от цікавенький. Бачите, телевізор, коротше, в мене такий як міні-віп-домик. Я взагалі називаю віп-домик, але це вроді би якийсь як отель. Ну, не знаю, чесно, як правильно назвати. Також подивіться, яка в мене забавна, крута люстра. Просто подивіться, <laughs> така класна взагалі. У мене тут є така от стрілочка, яка мене веде, що мені купувати. Але я думаю, я можу і без цієї стрілочки справитися. Але, ну, в принципі, щоб було цікавіше, можна і з цією стрілочкою. Я, напевно, цю стрілочку відключу. Знаєте, ви бачите, тут такі, як внизу є в мене знак питання, такий фіолетовенький, то бачите, я включаю, то він такий стає прям дуже-дуже фіолетовий, а коли вмикаю, то він стає такий з білим фоном.
У мене просто я вже заробила грошей, у мене було достатньо багато вже грошей, тому я зараз так купляю все підряд, знаєте, але до того в мене було трохи мало. От бачите, мені зараз треба купити за 6 тисяч і за 7 тисяч. Разом це буде десь біля 12, ну, ще давайте так зробимо, типу, ну, хай буде 15 тисяч, знаєте, щоб було таке кругле число. Також, щоб вам не було довго чекати, вам це прийде за одну секунду, а мені це прийде, знаєте, за хвилину 10, можливо, 15 хвилин. Тому все, чекайте, що в мене буде зараз 15. І так, я вирішила заработати, знаєте, трохи більше, щоб було трохи з запасом і можна було трохи більше щось купити. Зараз я вам покажу. Для вас це пройшло, конечно, за одну секунду, а для мене це пройшло за, ну, хвилини 5-7 десь так от. Ми тут якісь купили двері, якісь, давайте візьмемо цю стрілочку, яка знову мені щось показує. Кажете, яку вау, який гарний пейзаж, дуже гарний. Ми купуємо тут якусь ванну, як будто передягальню. А, в нас вже дуже мало грошей. Можливо, зараз я зароблю вже десь, не знаю, можливо, тисяч 70, там, може 80. Як я і обіцяла, буде або 70 тисяч, або 80. Тому зараз в мене тільки 70. Фух, зараз там щось купимо. Зараз, так. Давайте піднімемось на другий поверх. Угу. Нагадую, не забувайте підписуватися, ставити лайкосики і писати якісь милі і круті коментарі. Я такі відео буду знімати достатньо дуже-дуже рідко, бо, знаєте, ну, я не знаю, я люблю знімати більш про Brookhaven, але це теж так, знаєте, по-цікавому і по-новенькому. Якщо вам такі відео будуть дуже-дуже подобатися, то пишіть мені в коментарях. Можливо, буду знімати такі відео чаще. Якщо хочете, до речі, другу частину якогось туку, можливо, я відкрию ресторан, можливо, ще щось відкрию цікаве, ну, в якомусь тукуні, то пишіть мені в коментарях, мені буде цікаво почитати. Знаєте, я ж не знаю, що вам подобається. У мене стрілочка ведеться, яка теж добре, бо в мене так мало тисяч, але я можу, походу, щось купити. А, я можу купити якусь це окно? Да, це окно. Коротше, я купила якесь таке чорненьке, як окно. Таке, бачите, мармурове, таке цікаве буде від таке. Ну, коротше, таке прикольне. Якщо чесно, ну, я задоволена тою грою, вона така реально класна. Я вам дуже советую грати в цю гру, вона така реально прям топчик. Але машини тут, звісно, страшенно, знаєте, такі дорогущі, що просто це капець. Бо тут, бачите, зараз я вам покажу машини. А тут машини. Взагалі, я планувала би купити, можливо, ще якусь дешеву. Бачите, тут гелік є, є якісь за 140, за 150 тисяч є. Ну, взагалі, мені цікаво, що за 170 тисяч теж така, знаєте, прикольненька. Це така от машинка, вона за 170 тисяч. В принципі, я, можливо, би на неї заробила, але я, чесно, не знаю. Зараз я вам покажу, може, ми прокатимося на цій або на цій машині, знаєте. Давайте покатимося спершу на цій, а потім на іншій. Так, тут таке, знаєте, управління трохи, ну, знаєте, не дуже. А зараз я вам покажу, бачите, трохи, бачите, це як педалька назад, це як педалька вперед. І тут є, бачите, стрілочки право, ліво, коротше. І так от треба як їздити. Якщо чесно, це дуже-дуже важко, бо, бачите, треба зараз повертати, треба їхати і повертати. Це, коротше, треба трохи, знаєте, ну, Тут, бачите, треба трохи. Так, ну коротше, ми трохи як приїхали. О, я навчилася з цих машин входити. Ось подивіться, в когось схожий, до речі, дім, геть-геть схожий дім на мій. Бачите, мій дім. Зачекайте, це не мій дім? Ні. Мій дім ось там, так, а тут якийсь інший дім. Тут дім когось. <laughs> Вот, бачите, якісь тут машинки теж. Це чийсь дім, бачите, він схожий на мій, але трохи, мені здається, навіть більш прокачаний. В принципі. Якщо я не помиляюсь, опять же, давайте здохнемо, щоб, ну, знаєте, помремо, щоб я быстренько телепортнулася в свій дім, а то не хочеться зараз знову це, от, знаєте, їхати, тратити час, знаєте, не дуже хочеться. Якщо вам таке відео сподобається, я обов'язково зніму для вас другу частину, бо я знаю, як ви любите, коли я знімаю якісь цікаві відео, знаєте, якісь новенькі, бо я знаю, як, ну, типу, я думаю, що коли якісь новенькі ну, відео якісь такі, знаєте, цікаві, то це по-своєму, знаєте, різнообразно і цікаво. Але, на жаль, я такі відео зможу знімати достатньо рідко, бо то, що, ну, знаєте, я люблю знімати більш про Brookhaven, про Brookhaven просто, я не знаю, так буде, ну, в мене просто такий канал про Brookhaven. Знаєте, зараз ми прокатимося на червоній машині. Тут також схоже управління. О, тут можна включити фари, коротше, робити якусь швидкість. О, мене теж можна як міняти колір, бачите, якісь така, як мармурова, коротше. Якась така де обляпана трохи, якась така от лакова і, коротше, можна міняти кольора. Ну, це теж, знаєте, своєобразно цікаво. Я була б не проти би зробити цю машину, знаєте, такою легко бірюзовенькою, такою десь, да, десь тут такою от, давайте таку трошки, давайте такою дам. Ой, бірюзовий я сказала. Угу. І зробити, знаєте, трохи. О, давайте отакий відтінок, мені здається, цей відтінок буде просто топчик. Він такий, знаєте, прям ідеальний. Мені цей, ну, дуже подобається колір, не знаю. Якщо вам не подобаються ці дві машинки, то пишіть мені в коментарях. Ця машина коштувала десь, ну, коротше, одна з машин, ну, ця коштувала машина 330 тисяч, а ота коштувала, на якій я каталася, ну, ця 330, а ось та, якщо я не помиляюсь, то десь, ну, 150 вроді би, ну, плюс-мінус. Зараз я вам покажу. Ну, тут, в принципі, таке ж саме катання зараз, ну, типу, те ж саме, той самий принцип, типу, повертаєш, їдеш вперед, повертаєш і, типу, так далі. Давайте поїдемо кудись далі, знаєте, це буде трохи по-цікавішому. Давайте поїдемо, ну, знаєте, в якусь підгорочку, бачите, тут якісь теж, упс, давайте поїдемо назад. Нам треба, знаєте, різко назад, бо ми трохи розігналися, знаєте, а нам не дуже прям хочеться, знаєте. Упс, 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 давайте, давайте вперед, нам треба тепер треба вперед. Ми, ну, трохи, погано, що таке, знаєте, трохи управління не дуже-дуже, знаєте, прям уж класне, <laughs> знаєте, але, ну, в принципі, теж, знаєте, можна рулити. Просто важко буде, тобто важче, ніж в Брукхевені. В Брукхевені трохи, знаєте, легше.
Тут це трохи таки, знаєте, більш важче. От, я так от вилізу. І теж, знаєте, ну, як рецепт зроблю, коротше. <laughs> Боже, моя башка відлетіла непонятно вообще куди. <laughs> Ладно. Це, звісно, був забавний момент, але ну таке. Так, я поставлю опять цю машину. От сюди от. Так, а ось цю машину поставлю ось сюди. Зараз, чекайте. Ось сюди це моя машинка, де моя ця малышка машинка. <laughs> Отак от, да. Угу. Так мені навіть більше подобається, знаєте, як по-цікавому. Ніби ця така дешевша дуже до типу цього банка, ця така дорожча, бачите, схована в як гаражик. Тільки він трошки, знаєте, недообустроєний, того він трошки такий, знаєте, не дуже. Вот. Я зараз, коротше, заработаю. О, я вже заработала достатньо багато грошей. Так, дивимося, які машинки і, можливо, якусь бабахнем купимо, де знаєте. Бо мені взагалі подобається багато. Які, бачите, тут є за 200. Отака от є за 200, отака от прикольна. Я предлагаю купити за 298. Отака от. Я, в принципі, думаю, ми можемо ще зробити 298, до вас прийде як секунда. Я ж казала, що прийде до вас як секунда, я ж казала. Так, машини. Ось я хотіла купити ось цю за 298. Ось цю от, вроде бы, да, знаєте, така прикольненька. Давайте поставимо її сюди. У нас тільки три парковочних місця поки що. Вау, яка вона цікава. А ось поставимо ось цю мою теж машинку класну. Вона, до речі, намного дорожча за цю, знаєте. Тут чомусь не ставиться, я не знаю чому. Ну, давайте поставимо мою нову, бо я її тільки-тільки купила. Того хай тепер трошки новенька поставить, постоїть. Знаєте, буде поприкольніше, бо це ж якась новенька, знаєте, прикольненька. Я, якщо чесно, дуже-дуже люблю в цій грі купувати машини, бо вони такі, знаєте, прям, ну, дуже топчик-топчик. Подивіться, до речі, яка ця машинка така прикольненька, знаєте, крута, теж вмістительна, дуже-дуже, коротше, класна. Тут можна теж міняти колір. Ой, почекайте. Ще я не спригнула. Тут можна міняти. Зараз, зараз, зараз. Ой, я сіла. Да, бачите, можна міняти колір. Зараз. Бачите, колір теж обурення, колір, знаєте. Ну, я хочу якусь, типу, яку таку от машинку, тільки рожевеньку. Давайте таку от рожевеньку. Давайте таку от рожевеньку, тільки, знаєте, зробимо, щоб було прям видно. Ну, давайте поки оберемо таку треба рожевеньку. Отаку от дам таку от. Я чекайте, якась бліда. Отака от, давайте топчик буде, думаю. О, давайте ось таку, знаєте, така прикольненька прям машинка. Давайте не пройдемося, я не знаю ще, як на ній рулити. Ну, в принципі, так само, як і на всіх машинах, але вона така теж дуже-дуже класна. У мене вже, коротше, три машини в моєму особняку. Хто. Ой, я кудись заїхала. Хто не знав, то особняк це як, знаєте, ну, особняк це типу як дім, можна сказати. Коротше, я опять розроблю рецепт, тому що мені треба, знаєте. Так, все, я вже повернулася. Після мого рецепту я трошки вже грошей заробила і зараз піду щось купувати. Бо я тільки щось купую машини, а нічого іншого не роблю, знаєте.
Так, давайте сюди підемо. Так от. Лампу давайте купимо якусь. Цікаво. Якусь давайте телевізор купимо. Угу. Це обичний класичний телевізор. Якусь теж нову якусь лампочку і окно. Прикольно. Якесь ще растений. А, ясно. Ще щось таке, от якийсь як балкончик. Вау, десь як у нас вже зачетненько. Ну, мені кажеться, у нас взагалі вже такий домик преображається, такий вже прям гарненький, гарненький. Мені дуже-дуже подобається. Прикольний прям дім. Ладненько, зараз роблю ресет. Так, все, я вже, знаєте, повернулася на свій як спавн. Трохи заработала, знаєте, грошики, щоб ми могли ще знову купувати. Плюс у нас вже такий, знаєте, котедж прям крутий вже, знаєте, видненький котеджик у нас вже видненький, видненький, такий, знаєте, крутий. Давайте обустроїмо цю незрозумілу кімнату, це, можливо, другий гараж, там, чи ще якийсь, я не знаю. Це, бачите, шкаф і дзеркало. Даже, кстати, дуже-дуже гарно, мені подобається. Вау, який у нас, знаєте, як аж не туалет, а трон якийсь, <laughs> знаєте. Нам потрібно ще 11 тисяч і ще 15. Того десь 25 тисяч разом в сумі, приблизно. Десь, коротше, приблизно 25 тисяч, якщо я, звісно, не помиляюсь, можливо, більше, можливо, менше, десь так, приблизно. О, <laughs> в мене навіть вже за одну секунду, знаєте, 25 тисяч є. У мене трошки, бачите, щось лагає, знаєте, погано груза, але, в принципі, я думаю, норм. Зараз я, можливо, возрожуся, ну, ні, ладно, в принципі, навіть непоганенько поки що вже, бачите, трошки вже перелагало. Так, ми йдемо чітко сюди і ось сюди купимо. О, бачите, як прикольненько. Ми зразу купили, нам треба ще 14 тисяч, щоб купити полку і ванну. І ванну кімнату. Так скажемо, ми всю ванну кімнату обустроїли і купили, то нам потрібно трохи, знаєте, грошики побільше. Money, money, знаєте. Так, я думаю, в принципі, нам вже хватить, в принципі. Так, зараз підемо купимо знову. <laughs> Бо вже тут, звісно, так трошки, знаєте, квартира в мене така велика, поки добіжиш, поки дійдеш, то, знаєте, трохи займає часу. Я вам покажу, коли я вже куплю ось це все. Оціните, як це виглядає. Ось так це виглядає. Бачите, така от ванночка, ось така от душова, така от як, ну, типу, умивальничок і такий туалет. Нам потрібно ще 19 тисяч, щоб у нас була двері. Нам треба коврик і двері, коротше. Ну, це десь приблизно в сумі, ну, десь там тисяч 30, можливо. Ну, коротше, десь, ну, скількись тисяч. Я навіть ще, знаєте, не знаю.
Вот. Давайте, може, трошки обустроїмо гараж, бо, знаєте, у нас машин вроді би багато, а гараж якийсь трохи недообустроєний, знаєте. Давайте купимо це отак от, щоб у нас тут був теж, знаєте, парковочне місце, знаєте. О, да-да-да, давайте нам місце для парковочки, щоб у нас було, бачите, це місце для парковки. Я думаю, топчик, знаєте. Ми, в принципі, гаражик дообустроїли, я думаю, в принципі, прикольненько так виглядає, знаєте. До речі, я не знала, а оказується, з гаража можна теж дойти до нашого дому. Ну, в принципі, це даже мені подобається більш ходити через це, як, знаєте, <laughs> по обичному, знаєте, по класичному, по обичному. Знаєте, і на цьому ми закінчимо наше відео. Всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі по поводу такого відео, знаєте, цікавого, оцінюйте мій скін, оцінюйте мої машини, <laughs> не знаю, дім мій, особнячок. Все, друзі, всім пока-пока, до нових зустрічей!